Спочатку оголошую маршрут забігу. Від... Тут є старт. Від старту біжимо через місток прямо до, по пішохідній доріжці, повертаємо наліво, біжимо до лікарні. Біля лікарні повертаємо наліво, біжимо на автобусну зупинку. Від автобусної зупинки до церкви. Від церкви до першого повороту до селищної ради і фінішуємо тут. Біг, нагадуємо, біг легкий, не переганяємо. Хто стомився, може в кінці йти легеньким кроком. Тут вас всі чекаємо. Хто бере участь у скандинавській ходьбі, маршрут наступний. Стартуємо, йдемо через місток і повертаємо направо до стадіону. Від стадіону йдемо до підйомника Погар. І звідти у зворотньому напрямку.